Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми з вами знаходимося на хуторі Галиця, Сокирянщина, Чернівецька область. Буває так, що історик повертається на місця, де він раніше працював, відзнімав відео, був. Так сьогодні і у мене. Я знову на хуторі Галиця біля могили невідомого солдата. На кладовищі є таке місце, святе особисто для мене, святе для людей, жителів села Галиця, хутора, тепер воно село Галиця. Ось могила невідомого солдата. В 44-му році, коли радянська армія звільняла Сокирянщину, невідомий солдат загинув біля Дністра. Є така інформація, що це був лейтенант чи старший лейтенант-десантник. Був похований біля Дністра на дорозі від Непоротова до Галиці, якщо я не помиляюся, то мене поправлять. А потім його, по-моєму, в 70-х роках викопали добрі люди і перенесли от сюди на хутір Галицю, де він знайшов вічний спокій. Не забувають люди, принесли віночок, напевно, на 9 травня. Ось так. Історія українського народу не закінчиться, поки буде наша пам'ять. І те, що люди хутора, нині села Галиця на Сокирянщині Чернівецької області, пам'ятають невідомого солдата. А скільки ще невідомих закопано на полях та на лісах Сокирянщини, що ми не знаємо. Те, що люди пам'ятають їх, не забувають, свідчить про те, що Україна є і буде. Бо поки є наша пам'ять, поки ми пам'ятаємо усіх, хто загинув за нашу неньку Україну, Україна буде жити. Скільки Бог дасть. Слава Україні і слава героям, які загинули за нашу батьківщину, Україну.